Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про досить неприємну ситуацію, яка сталася в Польщі, в місті Бидгощ з двома українцями. Там їх почав ображати поляк, тепер йому за це світить до 5 років позбавлення волі. Зараз ми про все більш детально поговоримо, тож раджу дивитись це відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, як завжди, вже традиційно, я хотів би вас попросити поставити лайк цьому відео, а також підписатись на канал. Отже, переходимо до справи. Суд у місті Бидгощ заарештував мешканця міста Гданськ, який образив двох громадян України, а після того ще й напав на одного з них за національною ознакою. Тобто він їх почав ображати через те, що вони просто за те, що вони були українцями. От, тобто якось так. Інцидент стався вранці минулої п'ятниці, тобто це відбулося взагалі от зовсім недавно. Зазвичай випадки ксенофобії, вони розкриваються там через декілька місяців вже після того, як стаються. Але бачите, на цей раз поліція спрацювала досить швидко і нас проінформувала. Отже, дана інформація, до речі, є розміщена на офіційній сторінці поліції міста Бидгощ. Коли поліцейські прибули на місце події, виявилось, що один громадянин України потребує медичної допомоги. Він заступився за українку, яка була якби первинно той поляк агресував саме на неї. Вся ситуація відбувалася наступним чином. Українка стояла на касі в черзі в магазині. Вона після того, як зробила покупки, попросила чек. Просто чек про те, що вона щось там купила, для чогось він їй був потрібен. Поляк, який стояв одразу ж позаду неї в черзі, почув, що вона українка, почув, що вона попросила чек, і почав на неї нападати, почав на неї сваритися, почав на неї кричати, мол, що ти, українці тут понаїжджали, і ще й чек якби хочуть отримати. Ну, в загальному ситуація якась така, що він доколупався до неї без жодної на те причини. В цій самій черзі був ще один українець, який також побачив цю ситуацію, почув, що він нападає на землячку, на українку, і за неї, власне, заступився. І цей поляк, я не знаю, як так вийшло, але він чомусь тримав в своїй руці в цей період ніж. І він ручкою ножа одразу ж вдарив цього українця. Після цього вихватив телефон з рук жінки, розбив його об землю і втік з магазину. Він, певне, забув, що в магазині встановлені камери, тим паче на касах. Звісно ж, після того, як було визвано поліцейських, чоловіка, який заступився за українку, його одразу ж було доставлено до лікарні. З ним на даний момент все нормально.
Ну і по камерам вони дуже і дуже швидко знайшли цього пацієнта, поляка, який виявився ксенофобом і расистом. Його було затримано і зараз його заарештовано на 3 місяці. І поліцейські також говорять про те, що зараз до цієї справи буде підключатися, як завжди, наш улюблений центр протидії расизму та ксенофобії в Польщі. І вже в цьому центрі говорять, що вони будуть вибивати цьому поляку срок до 5 років за таку свою поведінку, щоб інші розуміли, що так робити не можна. Також, друзі, кожного з вас хочу попередити. Якщо в Польщі ви стали жертвою або свідком подібних подій, коли українець або українка попадають під вплив якоїсь агресії або навіть насильства зі сторони поляків просто за те, що вони українці, одразу ж потрібно дзвонити і повідомляти про це Центр ксенофобії, протидії ксенофобії та расизму. Посилання на сторінку їх офіційну я залишу в описі під цим відео. Там є номер телефону, також там є електронна пошта. Тож, надіюсь, це вам не знадобиться, але ніколи не можна замовчувати такі випадки, бо таких тварюк потрібно просто-напросто карати. І чим більше ви будете зголошувати таких випадків, тим менше таких людей буде ходити з вами по одній вулиці, ходити в одні магазини і так далі. Тож маємо сьогодні таку ось неприємну ситуацію. Надіємося, що йому таки дадуть 5 років позбавлення волі. Також свою думку з цього інциденту і в загальному з приводу нападу на українців через те, що вони українців. Можливо, у вас є якісь цікаві історії з цього приводу, з життя. Пишіть їх в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному, хто додивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!